Якщо ми подивимося і порівняємо Україну з іншими країнами Європи, навіть з нашими сусідами, то ми побачимо, що насправді у нас небагато державних службовців. Та? Ну, у нас менше одного відсотка державних службовців, якщо ми візьмемо до кількості населення. Приблизно так само в Польщі, приблизно так само в Чехії, трошки більше навіть в Німеччині, у Франції. Тому з формальної точки зору у нас їх небагато. Але проблема у нас не в кількості державних службовців, а в тому, чим вони займаються. От. А займаються вони часто не тим, що, що необхідно, ну, з точки зору, то виконують і непотрібні функції, видають непотрібні папірці, втручаються в діяльність суб'єктів господарювання, чим, власне кажучи, підривають авторитети держави і підприємницький клімат, скажімо, спотворюють. Тобто ключове завдання сьогодні – це перегляд функцій і повноважень самих державних органів в бік сервісний. Тобто ключове завдання держави – це сьогодні не наказувати і давати вказівки, а виявляти суспільні інтереси, узгоджувати і, і розуміти потреби, які існують, і на цій основі приймати зважені управлінські рішення і надавати якісні послуги громадянам. Тобто, в принципі, оця сервісна функція, вона має стати однією з ключових. І ці послуги мають надаватися максимально просто, максимально доступно. І мені, до речі, приємно, що я про це говорю тут у Вінниці, яка одне, одне із перших започаткувала оці нові підходи до надання адміністративних послуг. Я маю на увазі прозорий офіс. Я колись був присутній разом з міським головою, тоді ми його відкривали, коли я працював, очолював Державний комітет підприємництва в Україні. От, але, в принципі, це той стандарт, який, знову-таки, не в Вінниці вигадали. А так працює весь світ, і ми повинні, щоб так працювали всі державні органи. Не тільки Вінницька міська рада, а й кожне міністерство, кожне відомство. Завдання державного службовця, ще раз повторюю, максимально обслужити потреби громадянина і для того, щоб він пішов задоволений, отримавши те, за чим він приходив, або консультацію якісну, або е, послугу адміністративну, або той папір, який дійсно необхідний. А вісімдесят відсотків, мабуть, цих папірців, які сьогодні люди змушені отримувати, вони, в принципі, повинні припинити своє існування, за, за, тому що вони не потрібні.
Але фахові.